Україна очікує і від вашої компанії, і від уряду в цілому не лише якісної оборони, а й певної наступальної позиції. В міжнародних судах все, що стосується Російської Федерації, тому що Росія забрала у нас Чорноморнафтогаз, шельф забрала. Ми зараз, е, територія, яка контролюється прямо або опосередковано росіянами, звідти нема розрахунків за газ, порушується тонна інших домовленостей. Яка перспектива у нас відстояти все-таки українські інтереси в судах, в ближчому вимірі чи в довшому? І чи відчуваєте ви розуміння з боку Європи тої ситуації, в якій ми опинилися?
Розуміння відчуваємо, але там є дуже проста позиція. Є судові інстанції, звертайтеся. Приклад Стокгольм. Ми подали два позови в Стокгольм, як по контракту придбання газу, так і по транзитному контракту, де не враховані стандартні умови ведення газового бізнесу. По шельфу, по активах, втрачених в Криму, так само є позов. Що стосується ситуації в Луганську, Донецьку, поки що ми дивимося, як це можна використовувати, наскільки ми маємо право йти в суд, в який суд, до кого позиватися, чого вимагати. Це зараз розглядається.
Юрий Береза.
Все ж таки питання стосовно того, коли діють компанії на мирних територіях і за несплату найменшої там заборгованості відразу відключається газ, відразу припиняється постачання. Чому до сих пір компанія не випрацювала механізму, от як бізнесова структура в першу чергу, не політична, а бізнесова структура про відключення е, все ж таки зон, які не визнають юрисдикцію України від спо-, від споживання газу?
І ні копійки не платять.
І ні копійки не платять, наголошую.
Я поясню. Відключення за несплату – це метод, яким ми користуємося по відношенню до промислових споживачів. Коли йде мова про населення, і, наприклад, найбільш яскравий приклад – це зараз підприємство «Теплокомуненерго», які займаються опаленням та постачанням гарячої води. Коли починається сезон, навіть якщо вони будуть платити нуль, відключити ми їх права не маємо за законом. Це також необхідно змінювати. Але говорячи про цю конкретну зону, там проблема в іншому. Нафтогаз України і в нашу структуру входить Укртрансгаз. Це високий тиск. Є компанії, які займаються транспортуванням газу через низький тиск та постачанням, так звані облгази. Їх завдання відключати. Тобто це люди, які ходять до кожного конкретного споживача, і вони можуть або включити, або виключити. Ці компанії наразі знаходяться під контролем бойовиків в Донецькій області, в Луганській області. Місцеві облгази контролюються бойовиками. Фактично все, що ми можемо зробити, це перекрити газ на магістральному газогоні, відключивши великий сегмент споживачів, всіх без виключення, повністю від газу. Таке рішення може бути прийнято. Рішення важке, тому що треба розуміти, що всі люди в цьому секторі залишаться без газу і без тепла.
Ми знаємо, що там проводиться певна робота з російської сторони в цьому сенсі, і може бути відновлення газопостачання з того боку. Щонайменше ми бачимо ознаки цього. Але відключення саме цієї зони можливо тільки в варіанті або нуль для всіх, або газ для всіх.